Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Давайте сьогодні подивимось Запоріжжя область, тому що там у нас по області трошки так неспокійно знов і новини. І просили освіту подивитися. Запоріжжя, Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Щось <laughs> повз вас буде далі кудись летіти, буде пролітати, але є небезпека. Є небезпека вогню. І такий звук, знаєте, як незрозуміло, чутно з усіх боків, незрозуміло, де впала. І довго не будуть казати, де і куди. Пустир ще якийсь впаде. Чомусь показує поки що передмістя. З лікарнями питання не закрите. Ще щось буде по лікарнях, не тільки прильот. Я не про прильот, я про саме місто, дивіться. Неправильний вибір. Чомусь кажуть, не можна закривати. Щось не можна. У вас, знаєте, оптимізація як утилізація насправді. Да? Все оптимізують, а потім не зрозуміло, що робити. Запоріжжя найближчі дні. Світло знов проблеми, але вирішиться. Працює захист. Нам треба поля, кажуть, треба обробляти. А ми не можемо. Від нас вимагають якийсь результат, а ми не можемо дати. Щось передбачене вам знову падає, що жертви. Покажи, яка частина. Ближче до центру. Небезпека є. І знову лікарні, медичні заклади поруч. Подивимось. Б'ю туди ж, вже туди бив. Запоріжжя, що у вас коїться в місті? Запоріжжя, що у вас коїться в місті? Когось виводять на чисту воду, але то неправдива інформація. Кожен один за одним спостерігає при владі, шукає компромати, будуть рити компромати на родини чиїсь. Багато звинувачень. Тут кажуть, не вірте все, що ви бачите. Хтось важко працює, а його будуть намагатися зняти з посади. А той, хто багато говорить, того будуть прикривати.
Не сприймайте все буквально, чекайте взагалі от будь-яку інформацію, що стосується влади, якихось змін, чекайте офіційно. Там ще якісь суди будуть і верховна влада. Київ буде втручатись в якісь процеси в Запоріжжі. Освіта, школи, школи в Запоріжжі. Покажи мені, що відбувається. Важко. Бачите, важка праця. Знову карта вибору. Дублюється карта. Хто домовиться, тому двері відкриються. Ну, ті, я так розумію, ті школи залишаться. А хто не домовиться, тому двері закриються. Треба прикладати зусиль, щоб отримати результат. Закриються школи. Бо так хочеться, бачите, карта диявола, диявол веде когось при владі, як нашіптує ці пусті за місяцем, пусті всі ці ідеї. Це, ну, марні зараз ідеї, вони не дадуть результат. Ну, давайте так, чи треба закривати школи в Запоріжжі? Чи треба, давайте, об'єднувати школи в Запоріжжі? Чи треба об'єднувати школи в Запоріжжі? Ми хороші, дослівно. Нібито це подарунок для дітей, щось хороше, знаєте, це краще для дітей. І так буде прям якийсь виступ, таке гучне рішення. Насправді, це не остання реформа, яка призведе до збагачення конкретних людей. До збагачення конкретних людей. Хтось одружиться літом, влітку, ваш провладний. Якесь свято буде, чи діти в когось. Знову жінку показують. Вас в оману вводять, саме тому, навіщо це робиться і результат цього всього. Ніхто вас спитати не буде, позакривають. Позакривають і все одно гроші, знаєте, гроші якісь будуть, вони їх поділять. Я не хочу це дивитись, ви зрозуміли. Економії для міста не буде. Буде вигода для конкретних осіб. Запоріжжя, найближчі дні. Небезпека прильоту. Знову передмістя, розвідують в центрі міста.
Небезпека для цивільних є, бо на фронтах ми намагаємось ворога відсунути. Ну, військові якісь оптимістичні у вас, дивіться. Ми все одно там підемо десь вперед-вперед. Ну, такі хлопці наші, як завжди. Василівка найближчі дні. Помірність. Ми на них дивимось, вони на нас. Є руйнація. Все, що поруч, навкруги Василівки руйнується. Але військові як в паузі такі очікують. Мелітополь найближчі дні. Мелітополь найближчі дні. Звідти летить, ми їм склади підіб'ємо. Якась така стагнація. Ми туди скільки-то вистрілюємо, вони нам у відповідь. Тут нам чомусь кажуть, будуйте укріплення, бо є загроза з боку Мелітополя. Бердянськ найближчі дні, Бердянськ найближчі дні. Як пінг-понг, туди-сюди літають вогняні шари. Вони запускають, і їм прямо по цій установці прилетить. Вони нам з Мелітополя щось погане зроблять. Може, там якась авіація взлітає також. Щось от звідти б'є по наших військових на фронтах. ЗАЕС найближчі дні, ЗАЕС найближчі дні. Запитала, чи буде вибух по ЗАЕС. Ні. Кажуть, щось будуть відновлювати. Щось будуть. Мені здається, що вони чи сітки якісь понатягають по території. От мені показують, що стоїть реактор, там якісь такі сітки, знаєте, як маскувальні. Вибуху не буде, але провокації продовжаться. Ставок охолоджувач, там щось буде треба, чи підремонтовувати вони, щось будуть робити. Не техногенне, нормально. Роботина. Найближчі дні Роботине. Ми тримаємо, але дійсно є ще вогонь додатковий на нас. Ми тримаємо. Вони б'ють, ми як знову цю позицію під свій контроль. Б'ють, ми знову під свій контроль. Вербове найближчі дні, бо там кажуть щось погане. Ні, ми там підсилимось, ми їм дамо по голові.
Боже, коли ці сарумани, як їх там назвати? Саурони підуть з нашої землі. То вони нас дістануть, ми їм щось, там остановки якісь будуть такі важкі, ми їх повзриваємо, будуть нам показувати. Вони нас дістали вже там. А їх там стільки? Ні, поки вони лізуть, ми їх вибиваємо, зрозуміли? Гуляйполе найближчі дні. Отут якось, знаєте, військовим, ну, от, як це слово підібрати? Не страшно, вони на поготові настільки, от вони знервовані, тому що вони очікують насправді намагання прориву на Гуляйполе прямого. Очікують. Поки його нема, ну, ми готуємось. Так, Оріхів найближчі дні. Ой, там прильот, ой, і дрони, і те, і се. Там якийсь морок. Морок. Ой, дуже він б'є багато, але не виб'є нас. Прям постійно отака активізація на Оріхівському. Де він ці бере снаряди? Ну, тут кажуть, ми це знали, ми розуміли, але що він настільки прям сильно це робить. До кінця не розуміли. Так, сонечко. Вільнянськ найближчі дні. Ой, ракета пішла, не на вас пішла. Є небезпека влучання, прильоту в самому місті. Дивіться, воно може як на Дніпро йти через вас, я не знаю, як воно йде, от як в іншу область іде, а потім у вас прильот. Показує небезпеку. Об'єкт пустий, насправді. В районі гучно, ви чуєте вибухи якісь. Чуєте? А що у вас взагалі? Плани ворога на Вільнянськ? Він вважає, що цивільних звідти вивезли, там тільки військові. Він може так, розвідка літати буде і може активізуватись. Ураження з повітря по місту можуть бути. Ворог от як, ну, для себе такий вибір зробив, що ну, там то не цивільні, то всі військові, знаєте. Ви ж, ну, воно ж хворе.